Рівненчанин стверджує, що його побили працівники міліції і вимагають хабара. До редакції «Першого місцевого» звернувся мешканець села Гориньград Сергій Прохоров. Каже, стражі закону звинувачують його у крадіжці телефону. А він, мовляв, не крав, знайшов його, коли їхав у маршрутці.
Спереді мене сиділо два пацана, короче. І вони там що-то оце, короче, розмовляли. І потім у, у, ми десь в Житині на початку, там є типу як мостик, десь там випав цей телефон. Я звертаюся, кажу: "Пацани, до вас, у вас типу це телефон". Він сказав: "Відстань". Другий раз сказав. Він сказав: "Відвали", в общем, що то типу того сказав. Ну, і я це, що я буду це, до його це говорити по сто раз. Я взяв той телефон і, і положив типу собі в кишеню.
Слідчий у даній справі Олександр Пархута стверджує, хлопець телефон вкрав. Є заява потерпілого, покази свідків і даний мобільний знайшли вдома у Сергія Прохорова.
В ході перевірки даної заяви працівниками міліції було здійснено виїзд, де проживає безпосередньо Прохоров. В ході огляду в одній із кімнат, а саме у спальні, було виявлено мобільний телефон марки Nokia Lumia моделі шістсот десять. Я вказав потерпілому, що це саме його мобільний телефон, який, як він стверджує, двадцять дев'ятого жовтня у нього було викрадено в маршрутному таксі під час поїздки в місто Рівне.
двадцятидвохрічний мешканець Гориньграду каже, під час обшуку будинку працівники міліції його били.
І наручники надягли, і завалили, взяли за шкабарки і затягли типа в хату, і там почали бити. Потім геть там якось мельком так достав корочку, показав, винімає, то есть засувач в кишеню, він ще по носі всі типа стукнув. Ну, там ногами, руками, короче, було. Потім
І в ході цього огляду жодних фізичних, психологічних чи будь-яких інших дій до Прохора Сергія не застосовувалось. Це можуть підтвердити поняті, які були присутні при огляді, це може підтвердити потерпілий, який був присутній при огляді, і також учасники даної слідчої дії.
Аби не порушувати кримінальну справу за крадіжку, слідчий вимагає хабар, стверджує хлопець.
следователь дзвонить, типа, мамки, каже, я або чотириста-п'ятсот, ну десь штуку чи більше дасте, і я типа прекрачу у слідство, не дойде, йому тільки штраф я якийсь там випишу, типа.
Працівник міліції запевняє у протилежному. Каже, хлопчина живе дуже бідно, тому вимагати з нього гроші немає сенсу.
Це неможливо у зв'язку з тим, що умови проживання Прохорова у селі Гориньград не пристосовані до життя. Ця особа раніше була судима за частиною третьої статті сто вісімдесят п'ятої, Характеризується за місцем проживання негативно, що свідчить про те, що так, дана особа дійсно могла скоїти дану крадіжку.
Сергій Прохоров каже, звертався з скаргами на працівників міліції у прокуратуру. Втім, там запевнили, жодних письмових заяв від даної особи до них не надходило. Зараз двадцятидвохрічний юнак відбуває умовне покарання за крадіжку з кафе. У наступному році закінчується цей термін. Теперішній злочин занесений до єдиного реєстру досудових рішень. Чи була це крадіжка і чи чинили працівники міліції якісь неправові дії стосовно підозрюваного, встановить слідство. Остаточну крапку у справі поставить суд.